Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чи я інформація». Ми вже мали дві передачі в рамках співпраці з фактчекерським товариством «Demagog» про виняткове таксі для українців у Польщі і про участь українців у пацифікації Варшавського повстання. Коротко також прозвучало викриття дезінформації про неймовірну кількість українців на Прикарпатті, які отримують допомогу з безробіття. А сьогодні говоримо на тему наближено. Ще раз, вкотре викриваємо дезінформацію, що українці нібито грабують, так би мовити, польських платників податків, отримуючи величезні соціальні виплати. Фахівці фактчекерського товариства «Demagog» підійшли до теми дуже методично, надіславши запити до відповідних державних установ Польщі щодо того, скільки польська скарбниця видає на українців, а скільки отримує натомість у вигляді різноманітних податків і внесків. Спойлер! Польські платники податків через польську скарбницю отримують завдяки українцям набагато більше, ніж видають. А як саме це відбувається і про які цифри йдеться, говорить Марцін Фіц, аналітик відділу перевірки політичних заяв товариства «Demagog». Тож, коли товариство «Demagog» зафіксувало чергову хвилю дезінформації, пов'язаної з тим, що українці нібито паразитують, так би мовити, на польській скарбниці.
Tak, tak naprawdę mm, to jest narracja, która do nas wraca co jakiś czas.
Так, це насправді наратив, який час від часу повертається до нас.
I myślę, że warto tutaj wskazać na styczeń tego roku, czyli okres kampanii wyborczej.
Я думаю, варто вказати на січень цього року, період виборчої кампанії, бо, як ми знаємо, тоді з'являються більші, ніж зазвичай емоції.
Jak wiemy, wtedy też pojawiają się e, takie emocje większe niż zazwyczaj. I to właśnie w tym okresie na samym początku Rafał Trzaskowski zaproponował, że obywatele Ukrainy powinni móc pobierać takie świadczenia socjalne jak na przykład osiemset plus, pod warunkiem, że będą mieszkać w Polsce i właśnie tutaj płacić podatki.
Саме у цей період Рафал Тшасковський з самого початку запропонував, щоб громадяни України мали можливість отримувати соціальні виплати, такі як програма вісімсот плюс, за умови проживання у Польщі та сплати тут податків.
Wtedy propozycję tę poparli czy to Donald Tusk, czy Władysław Kosiniak-Kamysz.
Цю пропозицію потім підтримали чи то Дональд Туск, чи то Владислав Косіняк-Камиш.
No a ta druga strona sporu politycznego, czyli politycy Konfederacji, generalnie uznali, że Polska nadmiernie wspiera uchodźców z Ukrainy.
А інша сторона політичної суперечки, політики Конфедерації, загалом визнали, що Польща надмірно підтримує біженців з України не лише через такі соціальні виплати, а й через надзвичайні привілеї.
Nie tylko poprzez takie, przy, takie świadczenia socjalne, ale też jakieś nadzwyczajne przywileje. No i wtedy złożyli też taki projekt ustawy, który uchylał prawo do, do pobierania części tych świadczeń czy do opieki zdrowotnej.
І тоді вони подали законопроєкт, який скасовував право на отримання деяких із цих виплат і медичного обслуговування.
I także politycy Prawa i Sprawiedliwości złożyli w Sejmie projekt ustawy, który miał uzależnić wypłatę osiemset plus od tego, czy, czy rodzice dzieci pracują i płacą podatki właśnie w Polsce.
Політики партії «Право і справедливість» також подали до Сейму законопроєкт, який би обумовлював виплату за програмою вісімсот плюс роботою та сплатою податків батьками у Польщі.
No i stąd tak naprawdę trochę wokół tego sporu dotyczącego osiemset plus zaczął się w ogóle ten temat tego, ile І саме навколо цієї дискусії щодо програми вісімсот плюс розпочалася тема того, скільки громадян України сплачують податки у Польщі, які це суми та чи насправді вони перевищують бюджетні витрати, які йдуть громадянам України.
Obywatele Ukrainy płacą podatki w Polsce, jakie to są kwoty, no i czy, czy właśnie one przewyższają te w Polsce, jakie to są kwoty, no i czy, czy właśnie one przewyższają te wydatki z budżetu, które trafiają do, do obywateli Ukrainy. I tu też jest ciekawa, ciekawa kwestia tego, że czasami mowa jest o obywatelach Ukrainy, tak ogólnie, a czasem mowa jest o osobach, które trafiły do Polski właśnie już, już po, po tej pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę, więc to też jest rozróżnienie, które <laughs> czasem pojawia się przedstawione w ten sposób, a czasem w inny i, i bywa, bywa nieprecyzyjne.
І ось ще один цікавий момент. Іноді ми говоримо про громадян України загалом, а іноді про людей, які приїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож це також розрізнення, яке іноді представлене так, іноді інакше, і буває неточне.
Товариство «Demagog» з'ясувало, чому час від часу з'являються суттєві розбіжності в показниках щодо податкових надходжень від українців і в дописах політиків, і в журналістських матеріалах.
Tak jest. No, my przyjrzeliśmy się właśnie temu tematowi tak naprawdę po tym, co wydarzyło się w styczniu tego roku w trakcie, w trakcie właśnie kampanii wyborczej.
Так, ми уважніше поглянули на цю тему після того, що сталося у січні цього року під час виборчої кампанії, оскільки в інтернеті з'явилася інформація, заснована на оцінках Міністерства фінансів, якою поділилися деякі журналісти та політики.
No bo w internecie pojawiły się takie informacje oparte na szacunkach Ministerstwa Finansów, a udostępniane przez niektórych publicystów czy polityków. Z tych informacji wynikało, że wpływy z podatków obywateli Ukrainy wyniosły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku około półtora miliarda złotych i była to liczba dużo mniejsza niż te, o których w podobnym czasie informowały różne raporty, na przykład raport międzynarodowej firmy doradczej Deloitte, opracowany zresztą dla Biura Wysokiego Komisarza do Spraw Uchodźców O N Z.
Ця інформація вказувала, що податкові надходження від громадян України у дві тисячі двадцять третьому році сягнули приблизно півтора мільярда злотих, і це була значно менша кількість, ніж та, що одночасно повідомлялася у різних звітах, таких як звіт міжнародної консалтингової фірми Deloitte, підготовлений для управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
No i ten taki rozdźwięk sprawił, że, że tak naprawdę to było dodatkowe paliwo dla tych wszystkich dyskusji.
Ця розбіжність, по суті, підживлювала всі ці дискусії, тому ми вирішили, що час перевірити та підтвердити це, надіславши запитання до різних установ державного управління.
Dlatego uznaliśmy, że, że pora to zweryfikować i sprawdzić też, składając pytania do różnych instytucji administracji publicznej. No i skąd wzięła się ta rozbieżność?
Так от, звідки взялася ця розбіжність?
Okazało się, że żeby uzyskać taki pełen obraz rzeczywistości, należy wziąć pod uwagę wszystkie daniny publiczne, czyli zarówno podatki, jak i składki.
Виявилося, що для отримання такої повної картини реальності необхідно врахувати всі державні внески, тобто як податки, так і внески.
Są to na przykład podatki dochodowe, podatek V A T czy akcyza, ale także składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych czy Narodowego Funduszu Zdrowia, a także podatki C I T płacone przez firmy, których dochody wzrosły właśnie ze względu na konsumpcję uchodźców wojennych, tak, tak określmy kolokwialnie, czy generalnie zatrudnienie pracowników z Ukrainy, dwie daniny publiczne, czyli zarówno podatki, jak i składki.
До них належать податки на прибуток, П Д В та акцизи, а також внески до закладу соціального страхування ЗУС та Національного фонду охорони здоров'я Ен Еф Зет, а також податок на доходи фізичних осіб ПІТ та податок на прибуток підприємств ЦІТ, що сплачується компаніями, доходи яких зросли, зокрема, і завдяки споживанню цими воєнними біженцями, назвімо їх умовно так, або загалом завдяки працевлаштуванню працівників з України.
Są to na przykład podatki dochodowe, podatek V A T czy akcyza, ale także składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych czy Narodowego Funduszu Zdrowia, a także podatki P I T C I T płacone przez firmy, których dochody wzrosły właśnie ze względu na konsumpcję uchodźców wojennych, tak, tak określmy kolokwialnie, czy generalnie zatrudnienie pracowników z Ukrainy.
І Міністерство фінансів відповіло, наголосивши, що, по-перше, і це дещо проблематично, податкові системи не дозволяють виокремити бюджетні доходи від осіб із певним громадянством.
No i Ministerstwo Finansów udzieliło nam odpowiedzi, w której podkreślono, że po pierwsze, co jest trochę problematyczne, systemy podatkowe nie umożliwiają wyselekcjonowania wpływów do budżetu osób z konkretnym obywatelstwem, ale za to przedstawiono nam szacunki dla wszystkich osób narodowości ukraińskiej, no więc nie tylko tych, które trafiły tutaj po dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Натомість були представлені оцінки для всіх осіб української національності, тож не лише для тих, хто прибув сюди після дві тисячі двадцять другого року. Згідно з отриманими нами даними, які стосуються, і я ще раз наголошую, це дещо складно, надходжень від П Д В, сплаченого фізичними особами, які володіють власним бізнесом і ведуть підприємницьку діяльність, а також податку на прибуток підприємств та податку на доходи фізичних осіб майже два з половиною мільярда злотих надійшло до бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році.
No i zgodnie z otrzymanymi danymi, które dotyczą, znowu tutaj zaznaczam, wiem, że to trochę Skomplikowane, ale jedynie wpływów z podatków V A T płaconego przez osoby, które mają swoje firmy, które prowadzą działalność gospodarczą oraz podatków C I T i P I T w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do budżetu trafiły ponad prawie dwa i pół miliarda złotych.
Але це не єдині внески, сплачені громадянами України.
No ale nie są to jedyne składki zapłacone przez, przez obywateli Ukrainy.
Марцін Фіц звертає увагу і на інші види податків, які неминуче потрапляють до скарбниці, якщо особа будь-якої національності чи громадянства проживає якийсь час у Польщі.
No ale powinniśmy też zwrócić uwagę na te inne, na przykład na takie podatki, które płaci każda, każda osoba żyjąca w Polsce.
Але нам також потрібно звернути увагу на інші податки, наприклад, ті, які сплачує кожна особа, котра проживає у Польщі.
Co też od razu jest takim kontrargumentem dla tej narracji, że właśnie obywatele Ukrainy tych podatków nie płacą.
І це також одразу спростовує наратив про те, що громадяни України не сплачують податки, оскільки кожен, хто йде до магазину та щось купує, сплачує, наприклад, Пе Де Ве, який включено у вартість товару, або акцизний податок, якщо купує цигарки чи алкоголь.
No bo każdy, kto idzie do sklepu i kupuje coś, płaci na przykład podatek V A T, który jest wliczany w koszt danego produktu, albo na przykład akcyzę, jeżeli kupuje papierosy czy alkohol, no i obie te opłaty właśnie są nakładane na, na dane towary.
І обидва ці збори стягуються з конкретних товарів, тому важко визначити, скільки саме це доходів.
W związku z tym trudno też stwierdzić, jak duże są wpływy. Usługi też chyba, tak? Mają jakieś. No dokładnie, tak, tak, podatki V A T na te, na te różne, dokładnie.
Це також стосується і послуг, Пе Де Ве на ці різні речі.
No ale trudno jest stwierdzić, jak duże są wpływy z tego tytułu, no bo jak ktoś idzie do sklepu, no to nie możemy stwierdzić, okej, tyle i tyle osób danej narodowości kupiło to i tamto.
Однак важко визначити, скільки від цього надходить до бюджету, бо коли хтось іде до крамниці, то ми не можемо сказати: окей, стільки людей певної національності купили те й те.
Więc to jest taka kwota, która jest tajemnicą, generalnie jest, jest pytaniem.
Тож ця сума лишається таємницею, лишається питанням.
No i też wspomnijmy sobie o tych składkach społecznych, bo to jest też bardzo ważne.
А водночас згадаємо тут соціальні внески, бо вони також дуже важливі.
Jeżeli my mówimy, że państwo polskie wydaje na przykład na emerytury, na świadczenia socjalne czy na e, opiekę zdrowotną, no ale obywatele Ukrainy też takie składki odprowadzają.
Якщо ми кажемо, що польська держава витрачає, наприклад, на пенсії, соціальні виплати чи охорону здоров'я, то громадяни України також сплачують такі внески.
No ale obywatele Ukrainy też takie składki odprowadzają.
А у дві тисячі двадцять четвертому році, згідно з інформацією, яку ми отримали від закладу соціального страхування, на цю мету, на соціальні внески за всіх громадян України, було сплачено понад п'ятнадцять мільярдів злотих.
I w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to jest informacja, którą otrzymaliśmy od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, za wszystkich obywateli Ukrainy wpłacono na ten cel, cel składek społecznych, ponad piętnaście miliardów złotych. I co ciekawe, oznacza to ponad dwukrotny wzrost.
І цікаво, що це більше, ніж подвійне збільшення, якщо порівняти цей рік з минулим роком перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Jeżeli porównamy ten rok z ostatnim rokiem przed inwazją Rosji na Ukrainę, tą oczywiście pełnoskalową.
А сплатили ці понад п'ятнадцять мільярдів злотих громадяни України чи роботодавці, у яких вони працюють.
Obywatele Ukrainy i pracodawcy, bo też dodajmy, że, że płacą pracodawcy osób, które, które właśnie są zatrudnione.
Громадяни України та роботодавці, бо додамо, що платять роботодавці
Dlatego
Ale nie są
осіб, які
powiedzieliśmy
grzecznościowe te wpłaty, a dlatego, że ten tam pracuje pracownik.
зараз працюють. Але ці внески робляться не з вічливості, а тому, що людина там працює.
dokładnie, że pracuje, no albo mogą być to też takie osoby, które, mm, które tak naprawdę są no właśnie zatrudnione i sami za siebie odprowadzają jakąś część, tak?
Зокрема, тому, що вони працюють, або це також можуть бути люди, які фактично працевлаштовані та роблять деякі внески і платять самі за себе. Наприклад, застраховані особи, які фінансують своє медичне страхування самостійно.
Na przykład, na przykład ubezpieczeni, którzy finansują samodzielnie swoje ubezpieczenie.
Є кілька категорій, але все це випливає з того факту, що ці особи працюють і генерують ці внески.
Więc to są, jest kilka kategorii, no ale to wszystko wynika z tego, Te osoby pracują, no i właśnie generują te składki.
Тож ми можемо підсумувати витрати державного бюджету, щоб порівняти суму, яка надходить до бюджету, з сумою, яка витрачається.
No i możemy też podsumować w takim razie wydatki budżetu państwa, żeby zestawić tę sumę budżetu i tę, która jest wydawana.
Цю інформацію також отримано від установ державного управління.
No i to są także informacje pozyskane przez nas z instytucji administracji publicznej.
Вартість соціальних виплат, виплачених громадянам України торік, склала понад три мільярда двісті мільйонів злотих.
Koszt świadczeń socjalnych wypłaconych obywatelom Ukrainy w zeszłym roku wyniósł trzy miliardy ponad trzy przecinek dwa miliarda złotych.
Загальна сума всіх виплачених пенсій становить п'ятдесят вісім мільйонів злотих. І ми не знаємо суму, витрачену на охорону здоров'я для всіх людей української національності.
Suma wszystkich wypłaconych emerytur to pięćdziesiąt osiem milionów złotych.
Однак ми знаємо, що на лікування тих, хто був доставлений сюди через збройний конфлікт, через російську агресію, було витрачено близько семисот мільйонів злотих.
No i nie znamy kwoty wydanej na opiekę zdrowotną dla wszystkich osób narodowości ukraińskiej. Natomiast wiemy, że na leczenie tych osób, które, które trafiły tutaj w związku z konfliktem zbrojnym, w związku z agresją Rosji, wydano około siedemset milionów złotych.
Тому ми також можемо підсумувати та оцінити ці доходи та витрати. Таким чином, з'ясовано, що на соціальні виплати для громадян України було витрачено близько чотирьох мільярдів злотих, а до бюджету з внесків цих осіб або за цих осіб для різних категорій, які я згадав, було перераховано майже вісімнадцять мільярдів злотих.
Dlatego możemy też tak podsumować te wpływy, wydatki, oszacować. No i wychodzi na to, że na świadczenia dla obywateli Ukrainy wpływano około czterech miliardów złotych, a z tytułu wpłat tych osób, czy za te osoby na te różne kategorie, które wymieniłem, do budżetu trafiło prawie osiemnaście miliardów złotych.
Отже, хоча ми не знаємо цілковито повної картини, бо є ті питання, про які я згадав, ми можемо з упевненістю сказати, що українці, які проживають у Польщі, вносять до бюджету більше, ніж отримують з нього.
Więc pomimo to, że my nie mamy takiego pełnego obrazu, bo są te różne pytania, o których powiedziałem, no to możemy z pewnością stwierdzić, że Ukraińcy mieszkający w Polsce więcej do budżetu wpłacają, niż z niego pobierają. I to jest rzeczywiście kwestia niedyskusyjna, bo my opieramy się tutaj na faktach, na danych, które są pozyskane z organów, tak jak powiedziałem, administracji publicznej, no więc nie są w tym momencie szacunkami, a, a opieraniem się na faktach w takich dyskusjach.
І це справді безперечно, бо ми тут спираємося на факти, на дані, отримані, як я вже казав, від органів державного управління. Тож на цей момент це не оцінки, а радше факти у таких обговореннях.
Марцін Фіц спеціалізується на верифікації не лише заяв польських політиків щодо українських біженців, але будь-яких їхніх заяв, які варто верифікувати. І фахівці залишають на розсуд читачів, а в нашому випадку слухачів, висновки, чому саме політик зробив таку чи іншу заяву.
Wie pani co, w naszej działalności bardzo chcemy, żeby to czytelnicy <laughs> byli w stanie sami stwierdzić, jaki cel ma polityk.
У нашій роботі ми справді хочемо, щоб читачі могли самі визначити, якою є мета політика.
My dlatego też nie używamy na przykład w naszych analizach, w naszej metodologii określenia kłamstwo.
Ось чому ми не використовуємо термін «брехня» у наших аналізах, у нашій методології.
My nigdy nie twierdzimy, że polityk kłamał, no bo on sam mógł nie mieć wystarczającej wiedzy.
Ми ніколи не стверджуємо, що політик брехав, оскільки він сам міг не мати достатньої інформації.
Więc ta intencja polityka najlepiej, żeby była odczytana przez odbiorcę naszej pracy, najlepiej, żeby była odczytana przez odbiorcę naszej pracy.
Тож найкраще, щоб намір цього політика відчитував самостійно адресат нашої роботи, і я щиро запрошую всіх стежити за нашим веб-сайтом demagog крапка org крапка p l, де ми регулярно публікуємо аналіз заяв, зокрема й тих, які стосуються польсько-українських справ.
I bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do tego, żeby na bieżąco śledzić nasz, nasz portal demagog kropka org kropka p l, bo tam rzeczywiście regularnie publikujemy takie analizy wypowiedzi, także te, które dotyczą spraw polsko-ukraińskich, bo jest takich tematów i takich narracji naprawdę dużo.
Таких тем і наративів багато.
У дезінформаційній і маніпуляційній хвилі, пов'язаній з виборами в Польщі, фахівці «Демагога» вирізнили кілька наративів, які стосуються польсько-українських відносин.
Trudno jest mi, szczerze mówiąc, mówić o takim danym jakimś okresie, bo, bo nie mam tego przeanalizowa- przeanalizowanego, jeżeli chodzi no właśnie o jakieś konkretne daty.
Складно мені говорити про конкретний період, бо в мене немає конкретних дат щодо їх аналізу, однак зараз я працюю над дезінформаційними наративами, які виникли під час президентської кампанії у Польщі.
Natomiast opracowuję w tym momencie takie narracje dezinformacyjne, które pojawiały się w trakcie kampanii prezydenckiej właśnie w Polsce.
І ті, що стосуються польсько-українських відносин, були присутні у цих дискусіях, тож я можу згадати деякі з них.
I takie, które dotyczyły relacji polsko-ukraińskiej, no były obecne w tym dyskursie i mogę kilka z nich wymienić.
Це стосується заяв, наприклад, про те, що польська допомога Україні не має правових підстав, що вона фактично надається без жодного правового обґрунтування, що виявилося відверто хибним і неправдою.
Są to na przykład takie wypowiedzi, no, że pomoc polska dla Ukrainy nie ma podstawy prawnej, że, że ona odbywa się tak naprawdę bez umocowania w przepisach, co okazało się oczywistym fałszem. Albo że nasze władze, że władze Polski rozpoczęły przygotowania do interwencji w Ukrainie, do, do wsparcia jakiegoś militarnego, czy że prace ekshumacyjne, jak wiemy, temat Wołynia jest, jest takim, który jest wykorzystywany też przez rosyjską propagandę, no to pojawiały się takie narracje, że prace ekshumacyjne w Ukrainie są prowadzone przez firmy ukraińskie, a nie polskie i że to generalnie Ukraina ma nad tym władzę, a Polacy nie mają nic do powiedzenia.
Або про те, що наша влада, що польський уряд розпочав підготовку до інтервенції в Україну, до певної військової підтримки, або щодо ексгумаційних робіт. Як ми знаємо, волинське питання також використовується російською пропагандою. Були наративи, що ексгумаційні роботи в Україні проводять українські компанії, а не польські, і що Україна загалом контролює їх, а поляки не мають права голосу.
No i były też kwestie gospodarcze, o których warto wspomnieć, bo one nawiązują też do tych podatków, czyli na przykład, że przepisy polskie um,
Це також були економічні питання, які варто згадати, оскільки вони певною мірою стосуються і цих податків. Наприклад, що польські правила обумовлюють імпорт зерна з України його якістю, а уряд закрив свої кордони для українських товарів, що також виявилося неправдою.
uzależniają import zboża z Ukrainy od tego, jaka jest jego jakość, a że rząd zamknął granice dla towarów z Ukrainy, co też okazało się nieprawdą.
Це була така спроба захистити ідею, що нинішній уряд робить щось для задоволення очікувань певних груп виборців.
Była to taka próba obrony tego, że na przykład obecna władza robi coś, co, co mogłoby spełnić oczekiwania pewnych grup wyborców.
Тож можна сказати, що немає значення, до якої політичної партії належить людина, але в представників і провладних, і опозиційних партій є невідповідності.
Tak, no z naszych analiz um, takich na bieżąco prowadzonych,
Так, наші постійні аналізи, що враховують різні теми та заяви з різних питань, показують, що представники кожної партії дійсно використовують певні неточності у своїх заявах або що в цих заявах є певні неточності.
biorących pod uwagę różne, różne tematy, wypowiedzi na różne tematy, no wynika, że przedstawiciele każdej partii tak naprawdę w tych swoich wypowiedziach stosują jakieś, że w tych wypowiedziach są nieścisłości, tak?
Так, важко сказати, що політик з певної партії, якоїсь партії X, частіше говорить речі, які не підтверджуються фактами, ніж політик з партії Y.
Że to trudno jest stwierdzić, że polityk danej partii, partii X, częściej mówi rzeczy, które nie mają potwierdzenia w faktach, niż polityk partii Y.
І загалом таку статистику не варто складати, оскільки, знову ж таки, це залежить від того, які заяви ми розглядаємо у певний момент.
Więc nie należy też wyciągać takich statystyk, bo to znowu zależy też od tego, jakie wypowiedzi my bierzemy pod uwagę w danym momencie, jakościowo, w zależności od tego, no, jaki temat jest w danym momencie popularny, jak często jakiś polityk mówi coś weryfikowalnego, tak często analiza jego wypowiedzi może się pojawiać na naszej stronie, czy może być tematem naszej pracy.
Ці заяви вибираються не випадково, а якісно, залежно від поточної теми. Як часто політик каже щось, що можна верифікувати, так часто аналіз його заяв може з'являтися на нашому веб-сайті або може бути предметом нашої роботи. Тож таку статистику найімовірніше не потрібно вести, і до таких рейтингів також треба підходити з обережністю.
Więc takich statystyk pewnie nie należy, nie należy prowadzić i też ostrożnie podchodzić do takich zestawień.
Я запитую, чи можна створювати рейтинги політиків, які найбільше маніпулюють інформацією.
No właśnie trudno jest, my, my na naszej stronie też mamy profile poszczególnych polityków.
Це складно. У нас також є профілі окремих політиків на нашому веб-сайті.
Tam można wejść, sprawdzić, jak, jakie oceny przyznawaliśmy tym wypowiedziom, jakie, jakie potem klasyfikowaliśmy.
Ви можете зайти туди та перевірити, які оцінки ми дали цим заявам, як ми їх потім класифікували. І, звісно, для власного використання можна зайти туди та прочитати таку інформацію, але впорядкування такої інформації, наприклад, підготовка таких таблиць чи порівнянь, також може спотворити образ реальності, оскільки потім у цій політичній боротьбі політики іноді просто використовують нашу роботу, щоб показати, що той чи той використовує якісь маніпуляції або говорить речі, які не відповідають фактам, а вже не перевіряють ситуацію, пов'язану з тим, що вони самі говорять щодня.
No i na własny użytek można oczywiście wejść i zapoznać się z taką informacją, ale organizowanie takich na przykład, przygotowanie takich tabelek czy, czy zestawień, no może też wypaczać właśnie obraz rzeczywistości, bo potem w tej walce politycznej także, no właśnie, po prostu politycy wykorzystują czasem naszą pracę, żeby pokazać, albo opowiada rzeczy, które nie są zgodne z faktami, a już nie sprawdzi, jak wygląda no, ta sytuacja związana z tym, co on głosi na co dzień.
Тому ми повинні завжди пам'ятати, що такі аналізи легко перетворити на інструмент політичної боротьби.
Więc, więc trzeba też za każdym razem pamiętać, że łatwo jest uczynić z takich analiz narzędzie walki politycznej.
Повертаючись до теми податків, я згадую, що українці також сформували непоганий відсоток польського В В П за роки повномасштабної війни, а особливо якщо говоримо про двадцять третій — двадцять четвертий роки.
Mogę dodać jeszcze jedną rzecz i, i tak naprawdę trochę klamrą tak jakby zamknąć ten temat wpływów podatkowych, no bo rozmawialiśmy o dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, o tym, co my zebraliśmy, a ja mogę powołać też na wnioski kolejnego raportu Deloitte, czyli drugiej edycji, która została też przygotowana tak jak poprzednia dla Biura Wysokiego Komisarza do Spraw Uchodźców O N Z i podsumowała ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Я можу додати ще одне. Так, підсумково, щоб завершити цю тему податкових надходжень, бо ми говорили про дві тисячі двадцять четвертий рік, про те, що ми зібрали. А я також можу процитувати висновки іншого звіту Делуат, другого видання, який також був підготовлений, як і попередній, для управління Верховного комісара ООН у справах біженців і підсумував дві тисячі двадцять четвертий рік. Звіт показує, що біженці з України створили і генерували дві цілих сім десятих відсотка В В П Польщі, що більше, ніж прогнозувалося в попередньому звіті та інших подібних звітах та оцінках.
Z raportu wynika, że uchodźcy z Ukrainy wygenerowali dwa przecinek siedem procent polskiego P K B i jest to więcej niż przewidywano we wcześniejszym raporcie i w innych takich raportach i szacunkach, więc ten wkład Ukraińców jest no, większy niż się spodziewano.
Тож український внесок більший, ніж очікувалося. І цікаві також дані щодо зайнятості, наприклад, бо в дві тисячі двадцять четвертому році шістдесят дев'ять відсотків українських біженців працездатного віку були працевлаштовані.
I ciekawe są też dane, które dotyczą na przykład zatrudnienia, bo w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zatrudnionych było sześćdziesiąt dziewięć procent ukraińskich uchodźców w wieku produkcyjnym i możemy sobie to zestawić z Polakami.
Можна порівняти це з поляками. Тож якщо використати цю аналогію, то відсоток серед поляків становить сімдесят п'ять відсотків. А отже, різниця не така велика, як дехто може подумати, або як можуть зазначити деякі е, політики, що українці, мовляв, нічого не роблять, просто паразитують, користуються ситуацією.
Żeby zastosować taką analogię, ten odsetek wśród Polaków wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Więc ta różnica wcale nie jest duża, jak mogłoby się też niektórym wydawać, albo niektórzy politycy mogliby wskazywać, że właśnie Ukraińcy, tak jak pani na początku wskazała, no nic nie robią i tylko są pasożytami i, i, i korzystają.
Але тут ми бачимо, що вони насправді влаштовуються на роботу і працюють. А ще щодо цього питання.
No a widzimy tutaj, że naprawdę podejmują pracę, podejmują pracę.
Особи, які приїхали до Польщі, власне, втікаючи від війни, в основному утримуються своєю роботою, тобто грошима, які вони отримують за свою роботу.
I w nawiązaniu też do tego zagadnienia, osoby, które trafiły do Polski właśnie uciekając przed wojną, utrzymują się głównie ze swojej pracy.
У травні та червні дві тисячі двадцять четвертого року вісімдесят відсотків доходу їхніх домогосподарств надходило з власних заробітків, а не, наприклад, із соціальних виплат.
W maju i czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osiemdziesiąt procent dochodów ich gospodarstw domowych pochodziło z własnych zarobków, a nie na przykład no właśnie świadczeń socjalnych.
Як і варто було очікувати, українські діти також не об'їли ані польських громадян, ані польську скарбницю, ба більше. Тож голодні страхи деяких польських політиків виразно перебільшені.
W tym raporcie jest też jedna bardzo ciekawa informacja, no czyli osiemset plus jest dla większości uchodźców wojennych z Ukrainy jedynym pobieranym świadczeniem socjalnym.
Цей звіт також містить одну дуже цікаву інформацію. Допомога вісімсот плюс – це для більшості біженців війни з України єдина соціальна виплата, яку вони отримують.
W efekcie tylko czternaście procent ich dochodów pochodzi z takich transferów społecznych.
Як наслідок, лише чотирнадцять відсотків їхнього доходу надходить з таких соціальних виплат.
Więc mam poczucie, że to jest dobra, dobra klamra i podsumowanie tych narracji, które się pojawiały w ostatnim czasie.
Тож я вважаю, що це гарна основа та підсумок наративів, які з'являються останнім часом.
Takie tendencje polityków do Żeby świadczenie osiemset plus dla obywateli Ukrainy ograniczyć się pojawiały, ale dodajmy, że ono i tak jest obwarunkowane w różny sposób.
Але також, якщо ми розглянемо цю допомогу, як би це сказати, серед політиків з'являлися такі тенденції, щоб обмежити допомогу вісімсот плюс для громадян України.
Czyli obywatele Ukrainy czy na dzieci ukraińskie ono jest wypłacane, jeżeli one przebywają w Polsce, czyli obywatele Ukrainy czy na dzieci ukraińskie ono jest wypłacane, jeżeli one przebywają w Polsce i jeżeli realizują obowiązek szkolny.
Однак додаємо, що вона і так обумовлена в різних аспектах, тобто громадянам України для українських дітей вона виплачується, якщо вони проживають у Польщі та якщо отримують обов'язкову шкільну освіту. Тож занепокоєння або наративи, які також виникали під час виборчої кампанії, що ми платимо гроші українським дітям, яких тут немає, також не відповідають дійсності, бо ці правила були побудовані таким чином, а потім знову додатково було внесено поправку, щоб обмежити потенціал для зловживань.
Więc takie obawy czy też narracje, które się pojawiały również w czasie kampanii wyborczej, że my płacimy pieniądze dzieciom ukraińskim, których tutaj nie ma, to też nie są zgodne z prawdą, bo te przepisy zostały w taki sposób skonstruowane, potem wtórnie też, bo, bo pojawiła się nowelizacja, no żeby właśnie ograniczyć możliwości nadużyć.
Тож це також важливий аспект усієї цієї дискусії.
Więc to też jest ważny aspekt całej tej dyskusji.
На завершення розмови говоримо про мету фактчекерського товариства «Demagog», яка багато в чому збігається із метою щотижневої передачі «Чия інформація».
Wpływać na jakość debaty publicznej, zapewniać obywatelom zweryfikowane, wiarygodne informacje, a nie opinie.
Впливати на якість публічних дебатів, надавати громадянам перевірену, достовірну інформацію, а не оцінки.
No i rzeczywiście to robimy na co dzień, publikując na naszej stronie analizy, artykuły, które są dostępne dla każdego.
І справді, ми робимо це щодня, публікуючи аналітичні матеріали та статті на нашому веб-сайті, доступні для всіх. Тому я ще раз закликаю вас ознайомитися з ними та покладатися на перевірену інформацію, перевірені новини та факти.
Dlatego raz jeszcze zachęcam do tego, żeby, żeby się z nimi zapoznawać, no i żeby właśnie bazować na sprawdzonych informacjach, sprawdzonych wiadomościach i na faktach.
Нагадаю, що сьогодні про достовірну інформацію щодо витрати прибутків для польської скарбниці від українських біженців і громадян України розповідав у рамках партнерства Марцін Фіц, аналітик відділу перевірки політичних заяв товариства «Demagog». А з вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».